Запобігти, врятувати, допомогти. Під такою назвою пройшла чергова акція для школярів у Надвірнянському районному відділі служби з надзвичайних ситуацій. Слід зазначити, надвірнянські рятувальники не жаліють ані часу, ані зусиль на пропаганду безпеки життя.
Уже стало доброю традицією те, що школярі Надвірної мають спеціальні уроки у Надвірнянському районному відділі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Різниця від звичайного шкільного уроку полягає в неймовірній кількості наочних матеріалів. Школярі попадають на справжній полігон бойової техніки МНС.
Сьогодні в рамках всеукраїнської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» та затвердженого плану роботи підрозділу на базі Надвірнянського районного відділу, зокрема Державної пожежно-рятувальної частини номер 11, проводиться ця громадська акція. Метою цієї акції є донесення до широкого загалу, в даному випадку до учнів загальноосвітніх шкіл міста Надвірне, діяльності, побуту пожежних підрозділів. Також проводяться елементи відпрацювання нормативів, ознайомлення з пожежною технікою, з пожежно-технічним обладнанням та проводиться інструктаж з учнями шкіл щодо безпеки життєдіяльності, тобто дотримання в першу чергу правил пожежної безпеки в побуті, правил поводження на воді, перебування в лісі, під час знаходження вибухонебезпечних предметів і так далі.
Навіть досвідчені педагоги дуже позитивно оцінюють таку дружбу між надвірнянськими рятувальниками і школярами міста. Акція «Запобігти, врятувати, допомогти» однозначно дуже необхідна в сучасному житті, яке, на жаль, повне небезпечних ситуацій.
Для дітей це залишиться в пам'яті, напевно, на ціле життя. І ми так, то я би хотів навіть відзначити, що ця робота проводиться систематично. Якщо би так один раз чи два, то я би казав, результату немає. А діти бували, і все щось нове, і нові, і вони згідно таких програм, елементів навчання якраз прививають ці основні характеристики. Я думаю, що таку роботу треба продовжити, вона буде мати такі значення велике для виховного навчального процесу і процесу як життєвого фактору і зв'язок професійної діяльності з навчальною діяльністю, з життєвою діяльністю, ну і тим, що які здійснюють величезні рятувальні роботи працівники якраз цих служб надзвичайних ситуацій та пожежної охорони.
Давно відійшли в минуле ті шкільні заняття, на яких дітей навчали, як правильно перейти вулицю. Сучасне життя вимагає від школяра мати дуже серйозні знання із безпеки.
Мені подобається те, що проводять якби пожарники, допомагають дітям дізнаватися нове, те, що вони роблять свою роботу, і допомагають людям.
Ну, я вважаю, що це потрібно робити.
Що це дуже добре, що нам такі проводять, виділяють час для того, щоб пояснити, як виходити в різних екстремальних ситуаціях, коли не можуть деякі люди підійти на допомогу, і ми можемо чимось допомогти самі.
Запобігти, врятувати, допомогти.